Розглянемо тему поняття моделі, види моделей, інформаційні моделі, математичні моделі. Під час е, пояснення матеріалу вам потрібно збирати букви. Після того, як ви всі букви зберете, потрібно зібрати слово буде. Букви розташовані на слайдах впродовж мого пояснення. У житті людини важливе значення має визначення властивостей предметів та явищ навколишнього світу. Знаючи властивості зернових культур, наприклад, можна спланувати, у яких регіонах їх варто вирощувати, щоб мати гарантований урожай. Людську діяльність, спрямовану на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами, називають дослідженням. Досліджувати об'єкти можна різними методами. Для досліджування часто використовують спостереження та вимірювання. Суспільну думку дізнаються усним опитуванням та анкетуванням. Для проведення історичних досліджень опрацьовують рукописи та інші письмові джерела, аналізують історичні об'єкти, такі як посуд, зброю, прикраси тощо. Дослідження проводять люди різних професій. Архітектори вивчають особливості забудови міста, щоб розробити проєкт будівлі, яка буде гармонійно виглядати у вибраному для будівництва районі. Лікарі аналізують показники стану здоров'я хворих, щоб поставити правильний діагноз і призначити лікування. Учителі опитують учнів, щоб дізнатися, як учні засвоїли навчальний матеріал і дібрати найкращі методики для подальшого навчання. Не завжди можна або доцільно досліджувати самі об'єкти безпосередньо. Наприклад, неможливо виміряти безпосередньо розміру, розміри та масу місяця для вивчення його впливу на морські приливи та відливи. Недоцільно починати будувати міст через річку, не визначивши попередньо, які матеріали та яка конструкція забезпечить необхідну міцність. У таких випадках досліджують не самі об'єкти, а спеціально створені моделі з цих об'єктів. Модель об'єкта – це новий об'єкт, який має властивості досліджуваного об'єкта, суттєвий для даного дослідження. Наприклад, глобус є моделлю Землі в дослідженні її форми та взаємного розміщення континентів. Малюнок внутрішньої будови вулкана в підручнику географії, наприклад, є моделлю вулканів у дослідженні земних шар.
Існують багато класифікацій моделі. Представимо тут одну з них. За цією класифікацією, а саме вона називається за способом подання, моделі класифікують на матеріальні та інформаційні. Матеріальна модель – це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. Іграшки, опудала тварин, манекени, глобус і таке інше. Інформаційна модель – це модель об'єкта, що є сукупністю даних про об'єкт, його властивості та зв'язки з іншими об'єктами, та створена з використанням різних способів подання даних. Інформаційні моделі, у свою чергу, поділяють за формою подання на словесні, усні та письмові описи, графічні – це можуть бути рисунки, креслення, піктограми, карти, малюнки тощо, структурні – це таблиці, графіки, діаграми, схеми, блок-схеми, алгоритмів тощо, математичні – це формули, рівняння, нерівності, і спеціальні – хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій тощо. Існують і інші. Інформаційні моделі можуть бути створені з використанням різних засобів. <clears throat> Розглянемо таку модель об'єкта, як рослини. Рослина представлена на рисунку. Ця модель може використовуватися для дослідження рослин та особливості їх будови. Мета створення такої моделі – дослідити будову рослини. Суттєвими для дослідження властивостями є будова рослини, кольори та взаємне розташування органів рослин. Для моделі вибрано графічну форму подання, яка наочно відображає суттєві властивості об'єкта дослідження. Засіб відтворення цієї моделі графічний, за допомогою графічного редактора виконано. Під час створення графічної моделі потрібно зобразити реалістично всі органи рослини, як повністю у житті. Коли ми створюємо комп'ютерну модель на комп'ютері, то це вже у нас комп'ютерна модель. Комп'ютерна модель – це інформаційна модель, яку створюють і досліджують з використанням комп'ютера. Для створення інформаційної моделі об'єкта Використовується такий алгоритм: визначити мету створення моделі, виділити суттєві для дослідження властивості об'єкта, вибрати вид моделі, вибрати запис, засіб створення моделі і потім створити модель. Так, до інформаційних моделей належить також математична модель. Це модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язки з іншими об'єктами описуються математичними співвідношеннями, формулами, рівняннями, нерівностями тощо. Наприклад, математичною моделлю для дослідження руху людини є формула або автомобіля, є формула S дорівнює V помножити на T, яка призначена для визначення шляху, який проходить людина або проїжджає автомобіль. Ця відстань залежить від часу та швидкості руху об'єкта. Математичну модель створюють у випадках, коли дослідження потребує певних розрахунків, порівняння, аналізу числових даних. Мета створення математичної моделі – проаналізувати значення певної властивості об'єкта, яка, які можна <clears throat> отримати шляхом обчислень, розв'язування рівнянь, нерівності тощо. Ми з вами на подальших уроках будемо складати комп'ютерні моделі, як математичні, так і інші.